Ми продовжуємо наше спілкування з державними органами через інформаційні запити. І сьогодні я вирішив направити інформаційний запит до Служби безпеки України щодо можливих ознак посягання на конституційний лад України. Всі ми пам'ятаємо, як 28 червня цього року київська книгарня «Сенс» розповсюджувала примірники Конституції України, в яких навмисно викреслено частину статті 10, що стосується гарантій щодо російської мови. У зв'язку з цим я попросив їх повідомити перше, чи вбачає Служба безпеки України у зазначеному факті ознаки посягання на конституційний лад, а саме дій, спрямованих на публічну наругу над основним законом держави або заклики до ігнорування його положень. Друге, які дії СБУ були або будуть вжиті щодо перевірки цього інциденту? Третє, чи розглядається можливість відкриття провадження або внесення даних до Єдиного реєстру досудових розслідувань за такими статтями Кримінального кодексу України, як 109, це дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, 338, наруга над державними символами України, стаття 161, порушення рівноправності громадян залежно від мовної чи національної належності. І четверте, чи буде СБУ звертатися до власників книгарні з вимогою публічного вибачення та роз'яснення мотивів поширення видозміненого примірника Конституції. Як ви вважаєте, друзі, що саме буде відповідати СБУ? Ми чекаємо 5 днів по закону, і я обов'язково опублікую цю відповідь. А щоб нічого не пропустити, я, друзі, закликаю вас підписатися на YouTube канал, посилання на який знаходиться в шапці профілю, КАМІНЬ ПРАВДИ. Будемо разом шукати з вами правду. Від вас підписка, коментар, вподобайка. Гарного всім дня! З вами був КАМІНЬ ПРАВДИ, спеціально для каналу Об'єднаного народу.